Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми, на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось червень місяць для вас. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті. Якщо ви хочете зробити особистий прогноз на місяць або на ціле літо, пишіть на Телеграм. Червень місяць для вас. Думайте про себе, ми зробимо на декілька варіантів. Це будуть загальні поради. Якщо ви дивитесь розклад через Телеграм «Моє літо», ми там видивляємось всі сфери життя, кохання, стосунки, здоров'я, фінанси, поради. Тому пишіть на Телеграм «Моє літо» і отримаєте свій результат. Обирайте вашу пораду, ваш прогноз на червень. Можете дивитись всі три варіанти. Можете дивитись той, до якого вас потягнуло. Почнеться дуже активно, дуже радісно, дуже світло, дуже весело цей місяць. Багато емоцій, але дивіться, ви можете самі відмовлятись від якихось моментів і можливостей. Ні, дякую, ні, я туди не піду, ні, я це не буду. Знаєте, як самі себе зупиняти, самі собі закривати шляхи. Можуть бути навіть нові стосунки, нові знайомства. Так, можуть бути. Якісь нові емоції, ви закриваєтесь. Зрозуміло, той, хто в шлюбі, нащо мені хтось новий, але йде нове спілкування. Розумієте? І потім, в чому момент червня для вас? Ви будете відмовлятися, потім жалкувати про це. Якісь страхи, які, знаєте, самі собі накручуєте, самі собі вигадуєте, як, як затемнення. Шукайте вихід з внутрішнього конфлікту. Він у вас є. Він у вас такий дуже активний і сильний, і він керує вами, а не ви їм. Не витрачайте другий варіант, не витрачайте свої ресурси в нікуди. Ви просто будете зливати емоції, енергію, інформацію. І кінець місяця – це і борги, і якісь проблеми. Дивіться, як ми можемо це робити? Якщо ви кудись їдете, щось запланували, витрачаєте гроші, то а, рахуйте ці гроші. Чи не вийде так, що ви ні з чим залишитесь, розумієте?
Щоб ні від кого не залежати. Якщо ви комусь, на когось їх витрачаєте, чи залишаться гроші для вас? От якісь неправильні дії на початку місяця призведуть, що кінець місяця буде дуже нервовий. Ви допомагаєте, хто допоможе вам? Зберігайте себе. Дуже обережно з документами, з кредитами, з судовими справами, кого очікує, може бути неприємність. Третій варіант. Остерігайтесь бути занадто відкритими та щирими. В чому проблема? Вас обманом якби змусять щось розказати, сказати або щось зробити. Може, десь з вами сфотографуються, може, якесь відео десь. І потім почнеться, а я про тебе щось знаю. Шантаж, щось шукають, щось риють під вас. Дивіться, може бути брехня, як з вашого боку, так і з боку людей, з якими ви спілкуєтесь. Все сприймаєте філософськи, дуже розумно. Будуть новини. Спочатку ви е, такі, знаєте, від якоїсь людини здалеку будуть новини. Спочатку ви засмутитеся, потім зрозумієте, що все добре. Такий місяць постійно будете викручуватись з якихось ситуацій. Треба знайти вихід, треба знайти вихід. Ви його знайдете, якщо сконцентруєтесь на своїх думках і на своїй інтуїції. Багато чого не від вас залежить. Але, але ви можете навіть змінювати якось стан інших людей. Можете привносити кохання, якщо людина нервує, можете змусити її заспокоїтись. Тобто цим користуйтесь, керуйте, а не так, щоб керували вами.